По-перше, це е, така українська soft power, це українська е, м'яка сила, це спосіб е, е, з'ясування е, таких інтелігентних е, стосунків. Тобто е, в Ялту приїжджає багато колишніх е, е, лідерів, які, вплив яких в своїх країнах е, не надто зменшився. Тобто це люди, які здатні е, провести е, будь-яку ініціативу і е, роз'яснити своєму суспільству будь-які ідеї, які пов'язані, наприклад, з Україною. Це дуже важливо, бо Ялтинський саміт забезпечує для України велике коло нових союзників або старих, підтримує старих союзників. І фактично цей майданчик, де дискутуються всі найважливіші питання української перспективи. Тобто нема, нема такого питання, яке б стосувалося української перспективи, де б там не обговорювалося і обговорювалося в режимі такої доброзичливості і е, наукової відповідальності. Цей саміт пов'язаний із візитом Ердогана, президента Туреччини, е, то, е, звичайно, у е, диверсифікації енергетичної незалежності України Туреччина грає дуже важливу роль. Фактично, будівництво нового терміналу без сприяння Туреччини по скрапленому газу неможливе. Ну, тим більше, що Туреччина зацікавлена взагалі в формуванні такої чорноморської, чорноморського співтовариства. І вона може відігравати там дуже важливу роль разом з Україною. Це фактично буде, ну, такий союз двох, і цей союз двох зможе, ну, не сформувати альтернативний центр в Центральній Східній Європі, але сформувати якраз демократичні правила для цієї території.
Іншого майданчика, який би збирав настільки багато лідерів європейських, світових держав, Україна не має. Відповідно, навіть порівняно з минулорічним самітом, на якому зіркою був президент держави Ізраїль Шимон Перес, на сьогоднішній рік виявилося аж занадто багато зіркових гостей. Це і колишній прем'єр-міністр Великої Британії пан Браун, колишній державний секретар Сполучених Штатів Америки Кондоліза Райс, низка керівників діючих, голова Сенату Сполучених Штатів Ньют Гінгріч, і вперше після кількарічної перерви будуть присутні представники Російської держави. До речі, саме присутність росіян є таким собі, скажімо так, знаком того, що стосунки між Україною і Росією починають потрохи вирівнюватися. Це ще не є, звичайно, прогрес, це не є Скажімо так, стосунки стратегічного характеру, які були за часів Леоніда Кучми, Володимира Путіна. Але це вже певний позитивний сигнал, тим більше, що темою панельної дискусії буде обговорення майбутнього Росії. Цікаво, що майбутнє Росії будуть обговорювати за її межами, причому здебільшого навіть не стільки представники самої Російської Федерації, а українці і західні політики.